Доброго осіннього дня, друзі! Мене звати Сергій, канал 2або4, а за моєю спиною 3-метровий надувний човен з вже встановленим шестисильним мотором від Suzuki. Наші постійні глядачі в курсі, що першочергово я встановив на човен тролінговий електричний мотор. І відмовлятись від нього я не планую, оскільки для певних ситуацій його використовувати набагато зручніше і простіше. Як результат, маємо ось таке компонування. Праворуч електричний мотор, по центру бензиновий, а ось тут зліва внизу я розмістив сенсор фішфайндера. Вирішив поки спробувати на додатковій дошці, адже не хочу робити зайвих отворів в транці. Наша задача на сьогодні – завершити другу фазу обкатки бензинового мотору. До речі, англійською break-in, майже Breaking Bad.
You're goddamn right.
Про саму процедуру трохи згодом, а перш ніж ми розпочнемо, дозвольте встановити на мотор один малесенький мод. Так, це рубрика «Колхоз» або «Колгосп». Неважливо. Ось цей копієчний гаджет дозволить нам бачити поточні оберти двигуна, а головне, він буде обліковувати час, який мотор працював. Встановлення майже неінвазивне. Я планую провести сигнальний дріт через вже існуючий отвір, а сам гаджет закріпити на румпелі. Далі потрібно від'єднати високовольтний дріт, який йде на свічку запалювання, і зробити десь 4-6 витків довкола нього нашим сигнальним дротом. Нічого різати або паяти не потрібно, і в разі чого це буде досить легко демонтувати. Відповідно до інструкції, кожну фазу обкатки потрібно починати з 5-хвилинного прогріва двигуна. Так, ніби краник на цей раз не забув поставити в правильне положення. Одразу дамо трохи заслоночки. Румпель в положення старт.
І одразу прибираємо заслоночку, вона нам не потрібна. І поки наш двигун працює на холостих, до речі, це приблизно 1200 обертів, давайте поговоримо, що далі. Впродовж наступної години 45 ми не повинні давати більше, ніж половину тяги, а оберти при цьому не повинні перевищувати 3000. Також є приписка, що можна короткочасно цю межу перевищувати, щоб вийти на гліс. Але мені чомусь здається, що для цього човна цього буде замало. Якщо за цей час ми не знудимось і захочемо витратити ще одну годину, то вже можна буде давати 3/4 тяги і оберти підвищувати до 4000. Ну, рухаємося значно бадьоріше, ніж на електромоторі. Човен трошечки задрав ніс, зараз це не видно, потім спробую показати. Що по швидкості? Ну от я зараз тримаю акурат 3000 обертів. До речі, по газу це я ледь-ледь перевищив ось цю відміточку, яка слугує для старта мотору. І по швидкості 7,5-7,8 км на годину. Зараз дуже тихо, водичка спокійна. Ну, але це всього-навсього десь відсотків, мабуть, 25-30, не більше. Я маю на увазі тяги. Отже, я залив повний бак і з собою, звичайно, взяв додаткову каністру. Виробник заявляє нам, що цього баку повинно вистачати приблизно на годину. При цьому не уточнюється, в якому режимі повинен працювати двигун. Насправді, я думаю, якраз таки мова йде про ось такі середні оберти. 3000, 3,5, оскільки максимальними у конкретно цієї моделі є оберти 5750. Холості ми вже переконались 1200, це заводське налаштування, я нічого не змінював.
Якщо раптом щось станеться, у нас, звичайно, з собою є електричний мотор, який вже, в принципі, показав себе досить надійним. Ми виходили сумарно, я не знаю, кілометрів, мабуть, під 200 за цей сезон. Повільно, але впевнено. Акумулятор, на жаль, не повністю заряджений, десь відсотків на 50-60, проте на маленьких обертах повернутись мені має вистачити. В якості маршруту я знову хочу обійти ось цей великий острів. Там, здається, повне кільце виходить, ну, щось під 10 кілометрів. І по часу на електричному моторі, це якщо прям іти, не зупиняючись на максимальному ходу, то десь я міг впоратись, ну, трохи менше, ніж за 2 години, а можливо й за півтори. Зараз вже зайшли за цей острів, іду якраз на захід, сонце мені в обличчя, і тут з'явився легенький зустрічний вітерець. Швидкість трошечки підупала, 7,2, тримається приблизно так, 7,1. Ну, це надувний човен, і він досить таки чутливий до вітру. З приводу виходу на гліс. Якщо чесно, у мене немає особливо досвіду з цим, але, наскільки я знаю, потрібно різко на старті добре навантажити мотор, дати хорошу тягу. Це повинно виштовхнути човен трошечки вище з води, і потім газ можна зменшувати, і в такому режимі якби буде менше супротив самої води щодо човна, і ми зможемо, витрачаючи або ту саму кількість пального, або трошечки меншу, рухатися досить швидко по воді. Цей маршрут я обрав, оскільки, ну, по-перше, я добре його знаю, по-друге, хочу вам показати те, що ми знайшли на цьому острові, а це, забігаючи наперед, місце для кемпінгу, до того ж безкоштовне. А також ми вже майже підходимо до місця, де ми ловили наших щук. Щук уже пройшли, щук не показую. Хотів показати вам місце, де я спіймав оту величезну щуку, якщо хто бачив шортс, посилання в опис кину. Але так заговорився, що вже його пройшов. Ось воно там було. Ну, це говорить про те, що на бензиновій тязі ми рухаємося набагато швидше. Я за тим, що розмовляю, навіть не помічаю, де ми вже знаходимося. А ми вже пройшли, ну, мабуть, відсотків 20-25 маршруту. За штурвал, скажімо так, я тримаюсь просто за звичкою, оскільки електромотор досить часто треба підправляти. Ну, бензиновий, якщо чесно, теж, тому що від вітру він туди-сюди ходить. Проте веде він себе, зараз покажу, Ну, як на мене, причудово. Вібрація, звісно, є, але зверніть увагу, що ось така конструкція, тут свого роду такий демпфуючий елемент, демпфер. І, в принципі, на ручку, ну, вібрація, звичайно, передається, але не така сильна, як з самого мотора надходить. Ну, це ще, звичайно, у нас досить невеликі оберти. Побачимо, що вже буде потім, не можу дочекатися. До речі, про електричний мотор. А якщо ви помітили, то він у нас вже оснащений досить таки нестандартним гвинтом. Рідний гвинт був на три лопаті, досить таки масивний і великий. І, чесно кажучи, від саме рідного його гвинта йшли великі вібрації, зокрема, як для електромотору. А зараз я сюди поставив кастомний гвинт. Кому цікаво, я в описі залишу посилання, де я його купував. Здається, вони там відправляють по всьому світу. Обійшовся він мені щось баксів, мабуть, в 8. І прикол в тому, що цей гвинт, він досить таки легкий, на дві лопаті. Як же змінилася поведінка мотора з ним, спитаєте ви? Стосовно максимальної швидкості. В принципі, вона не змінилася. А от стосовно того, як мотор почав споживати батарею, ось там дуже цікаві результати. Якщо вам ця тема заходить, можу зняти про це відео, але заспойлерю, споживання на максимальних обертах впало, мабуть, відсотків на 40, при цьому швидкість не змінилась. І для електромотора це дуже важливо, оскільки батарея у нас одна і немає можливості зарядити її в дорозі. А за рахунок того, що у нас менше споживає мотор на таких обертах, якщо не помиляюсь, на повному ходу акумулятора вистачить десь на 4-4,5 години. І це для будь-якої рибалки ось так. Я, чесно, навіть забув, коли я його заряджав, оскільки, ну, зараз фактично виходимо там метрів 300-400 відійшли на моторі електричному і рибалимо. При тому я максимальну швидкість майже і не застосовую. Досить економно виходить от в такому режимі, якщо човен у вас десь біля води недалеко і вам треба відійти до рибних місць 10-15 хвилин. Саме електрика в цьому плані супер. Але бензиночка повинна відкрити перед нами нові горизонти. Зокрема, ми зможемо краще роздивитися місцевість, яка тут є. Ну і відкриємо для себе нові рибні місця. От, наприклад, щука, до неї треба йти. Цей кемпінг, до нього треба йти. А я більш ніж впевнений, що в цих місцях ще багато чого цікавого розкидано. Напишіть мені, чи цікава вам екскурсія по американській водоймі. А можливо, вам цікава риболовля на американській водоймі. Давайте я спробую залишити в закріпленому коментарі якесь посилання на голосувалочку.
Можливо, буде в нашому телеграмі. І хто буде переможцем, те відео я і зніму наступним. Так, ну от ми вже майже підходимо до цього місця. І наскільки я пам'ятаю, там у нас біля самого берега глибина, ну, в принципі, достатня, тому що човни там становляться і навіть є така собі, ну, не можна назвати це професійно обладнаною стоянкою, але щось намагались подібне зробити. Так, і глушимо наш мотор. Трошечки нам до берега залишилось. Зараз підійдемо. А можливо, навіть і на веслах то зробимо. Так, трішки я тут камерою заблокував одне весло, але не страшно. Так. Прекрасно. Земля. Спробуємо через усе це наше знімальне обладнання вийти на берег, так, щоб ще й ноги не замочити. Можете починати робити ставки. Ага. Мені це вдалося. Так, човен, здається, хоче поплисти без мене, потрібно його рятувати. Давайте скористаємось, може, ось цим беревном, чи як його назвати. Так, почнемо румтур нашого кемпграунда. Сміття. Але це все квіточки. Ми тут літом заїжджали, я, якщо кадри якісь знімав, то я вставлю сюди. І якісь добрі американські люди тут непогано так відпочили. І ось це все багаття, воно, ну, м'яко кажучи, просто перетворилося на смітник. Потім хтось поприбирав, чесно не скажу, чи це було силами якогось, скажімо так, ну, силами штату, силами гавермента прибрано. Швидше за все, звичайно, так, тому що тут, ну, навряд чи хто захотів би прибирати. Ось таке класне місце. Бачите, тут воно таке кутове, є невеличка забока. Тут організована дерев'яна лавка.
Навіть хтось шмат вудлища загубив. Це задумувалося, я так розумію, як підставка. І це також. Але якісь добрі люди явно використовували його не за призначенням. Ну, як бачите. З приводу цієї забоки, наскільки я зрозумів, вона доволі таки мілка. Мабуть, на камеру це не буде видно, але човном сюди точно не зайти. А чи є тут якась риба? Ну, дно, бачите, таке воно кам'янисте. Тут, в принципі, цей весь острів. Він такий кам'янистий, проте лісом він поріс. Так, що в нас далі? Далі в нас тут є стіл. Причому він такий стіл, моє шанування, досить таки високий. Ну, ось в порівнянні зі мною, це такий барний стіл, я б сказав. Трошки він вже бачив життя, такий він втомлений. Ну, але, в принципі, свою функцію він виконує. Тут хтось, а, до речі, ось іще такий службовий стіл, назвемо це так. Не знаю, що вони тут робили. Саморізи, шматки деревини. Ну, щось робили, ось іще є. Коротше, будівельні матеріали є, можна щось тут збудувати. Там у нас в кущах далі заходиться забока. Ось вона звідти йде, заходить і туди вона тягнеться, завертає аж туди далеко. Так, ось ця штука тут вже лежить теж досить давно. Це зламаний такий собі тент. Здається, американці називають це canopy. Це сам тент, це каркас. Шматки каркасу ось стирчать в землі. І там також є, схоже, що хтось намагався тут зробити якийсь тент. Ну, в принципі, далі що тут у нас? Ну, мабуть, місця, де можна поставити палатку. До речі, там он теж, якщо бачите, якийсь собі такий смітник. Тут залишки якогось стільчика, до речі, цього не було. Ну, ось тут місце, щоб поставити намет. Можливо, навіть і не один. Там знову вода. Ну, а туди вниз, скажімо так, безлюдна частина острова. Я туди не ходив, але я здогадуюсь, що там. Якщо ви теж, пишіть в коментарях. Так, що ж це вони взяли, насмітили? Ну, люди.
Можливо, це їх традиція, знаєте, залишати речі, скажімо так, які їм вже не потрібні. Вони залишають, це у європейців, у німців, здається, є така традиція залишати непотрібні речі десь біля входу у себе. Але ось залишати відверто зламані, відверто сміття після себе в кемпінгу, ну, чесно кажучи, якщо це традиція, то я її не розумію. От, до речі, ще помітив, тут ось натягнута мотузок для білизни. Або не для білизни, але мотузок. Ну, ось так виглядає безкоштовний campground, або попросту місце, де можна зупинятися з наметами. Як виглядають платні, у нас на каналі вже є. Принаймні один так точно, і скоро, я думаю, будемо знімати ще. Можете порівняти, посилання також залишу в описі. В цілому, враховуючи, що воно ось так віддалено на воді, і тут навкруги, в принципі, навіть будиночків ніяких не видно, то мені це подобається і, можливо, якщо встигнемо в цьому році, бо ночі вже холодні, на одну ніч для тесту ми з дружиною сюди човном сходимо. Це буде, я думаю, цікавий досвід, оскільки саме на човні в походи я ще не ходив. Це буде такий собі міні-тріп. Окей, зворотня процедура. Зараз зробимо гарячий старт, так би мовити, від першої особи. Так, по-перше, нам треба мотор опустити. Ще один. Отже, так, румпель вниз. Газ в положення старт. Що робити з заслонкою на гарячу? Люди добрі. Давайте поки що спробуємо без неї. Сподіваюсь, вам щось видно. Ну, можна сказати, вийшло.
Але на гарячу запуск видався складнішим, як на мене. Можливо, мені так здається, тому що я вже трошки притомився. Менше з тим, що там у нас на лічильнику? 1,2 години. Так, я, мабуть, трошки сам зараз покатаюсь, не буду вас втомлювати. А коли будемо підходити вже до третього стейджу, там, де можна давати 4000 обертів, якщо нам сонечко дозволить і воно ще не сяде, то трошечки, може, і помучаємо човна. А якщо ні, то вже наступного разу. А поки подивіться трошечки гарних кадрів. Так, жилет брав недаремно. Під вечір, як тільки сонечко зайшло за гори, одразу стало досить таки прохолодно. Я вже практично на базі. Пробую зараз складний трюк зайти, так би мовити, на парковку на бензиновому моторі. Ну, ще трошечки. Є.
Отже, з рибалкою у нас сьогодні не склалося, тому що досить все це розтягнулося в часі із зйомками. І набрати додаткову годину 45 мотогодин виявилося не так та й просто в цих всіх умовах. Менше з тим, мета досягнута, обкатка друга стадія завершена. На часі годину поганяти мотор на 3/4 тяги або до 4000 обертів. Що цікавого я сьогодні помітив. Орієнтуватися виключно на ручку газа, коли ви обкатуєте мотор, не можна. Тому що якщо ви викрутите її десь на 50%, то це вже буде набагато більше, ніж 3000 обертів. Я думаю, це навіть буде більше, ніж 4. Тому досить правильним рішенням було придбати ось цей наш тахометр, не знаю, як називається прилад, який рахує мотогодини. Напишіть, хто в курсі. І саме таким чином обкатку проходити більш правильно, адже коли ми обкатуємо нашу автівку, то ми саме звертаємо увагу на оберти двигуна. Ми стараємось не перевищувати певні оберти, а не скількись то там натиснути на газ. Що далі? Далі мені потрібно човен затягнути назад. Це трошки складніше, як ви розумієте, ніж зворотня процедура. А наступне наше відео, я думаю, ми вже не будемо робити саме обкатку і знімати це, а познімаємо щось більш цікавіше. Коли я повністю прикатаю мотор, ми спробуємо вийти на цьому човні на гліс зі мною на борту, ще з кимось на борту, і з'ясуємо, чи це взагалі можливо, чи ні. Тому що на таких обертах човен нос, звичайно, задирає, але, ну, видно, що це десь близько половини того, що необхідно, щоб йому реально вийти на гліс. Тому доволі цікаво, як воно буде, і саме цікаво, яка ж буде максимальна швидкість за таких умов. Отже, я вам пропоную оформити підписку на цей канал, це абсолютно безкоштовно. Лайк до відео також ставиться винятково на ваших добровільних засадах. Думаю, якщо ви перейдете на нашу сторіночку, то щось цікаве для себе ви обов'язково знайдете. Не забувайте про голосування з приводу риболовлі чи електромотора. Побачимось з вами у наступних відео.